Австралієць вітає всіх, і сьогодні ми знову будемо грати в Bad Piggies. До речі, що це? Що це таке? Що це таке? Ну добре, давайте пошвидше починати. До речі, я трохи пройшов. Ну, вибачте мене не на відео, але тоді у мене було відключення світла, і я все ж таки захотів пройти. І сьогодні ми будемо грати в другу частину. Поїхали. тринадцятий level. Ого, у нас є цілий один хрюндель і два динаміта. Ну що, нормально, нормально. Ставимо от сюди. Ех, знаєте, так важко проходити ці левели. Ура! Як же важко було, я так потів. Давайте заново, от сюди. Окей, ідемо далі. Доволі легкий level був, а оце, оце от уже доволі складний level. О, що тут треба робити? Щось типу такого? Ні, я походу занадто сильно, так? Ось так тепер. Все, зірочку взяли. Пройшли level, молодці, навіть кістечко взяли, імба. Але мені треба без цієї штуки. Як вона називається взагалі? Вело? Саме для цього у мене є Пепсі. Ні, це Кока-Кола. Це вже, кстати, до речі, швидше Кока-Кола, а не Пепсі. Ставимо її от сюди. Ставимо от сюди. І все. Три зірочки у нас вже є. Хрюндель у нас дуже веселий, дуже задоволений. Не знаю чому. Ну, простий був level. Тут уже з часом левела стають все складнішими і складнішими. Я з дитинства пам'ятаю, як треба це робити, з дитинства. Треба робити ось так. Там, та-та-та-та-та. Але треба ще взяти зірочку. А, вона ось тут. Як я її міг не побачити? Тобто треба може зробити ось так? Ні. Ну ось так явно. Я не розумію, як це, як отримати зірку. Окей, я не можу отримати ту зірку. Коментар дня, щоб сюди попасти, треба просто написати якийсь коментар. Подивимося, може саме твій коментар потрапить у наступне відео. Тому давайте будемо грати в шістнадцятий level. Пропустимо, пропустимо. О, ні, тут знову треба буде будувати ракету оцю от велетенську, здорову. Ну ось так приблизно, так? А, ні. Ось так. Все, дивимося, дивимося, зараз все буде. І динаміт. На три зірки з першого разу, думаю, це заслуговує вподобайку, але вподобайки я потім пізніше поклянчую. Пішли далі. О, нам, до речі, вже доступна парасолька. Так, робимо ось так і ось так. Так, відкриваємо парасольку. Дивимося, що ми зробили щось не так. Ось так треба зробити, мені здається. Відкриваємо парасольку, закриваємо парасольку, дивимося, що ми також щось не те зробили, але що? А, та тут треба було всього лиш просто так? Я думав, тут треба от декілька разів грати. Спочатку зірочку, потім на час, або навпаки, спочатку на зірочку, потім на час, а тут так просто все. Окей, граємо далі, робимо ось так, ось так, закриваємо і встигнемо, не встигнемо. Я думаю, ти можеш, просто ти притворяєшся, що не можеш. Давай, їдь і доїжджай собі спокійно. Без Кока-Коли ми вже змогли, тепер треба на час. Як зробити на час? Думаю, ось так. Тепер відкриваємо, закриваємо і їдь, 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 їдь. Встигли, встигли.
Оця от конструкція, я думав, вона не зачепить, але вона зачепила. Тому я повинен бути таким веселим, як ХРЮДЕЛЬ. До речі, пам'ятаю, хтось писав, що ХРЮДЕЛЬ легенда. Що, окей, що мені тут треба робити? Мені треба полетіти от сюди і сюди. А ще треба забрати зірочку. Ну, зірочку пізніше можна. Робимо саму просту конструкцію. Ось, ось так приблизно. Все, дивимося. Робимо ось так, відключаємо. Включаємо Кока-Колу. На час ми встигли. Залишилося тільки забирати зірочку. Ой, я кудись сюди нажав. До речі, це потім можна. А, ні, я це буду грати сам, коли виключать світло. Я не туди зайшов випадково. дев'ятнадцятий level, ще це треба допройти. Е, треба зробити ось так, на мою думку. Тепер включаємо. Відкриваємо парасольку. Зараз, ще не на часі. На часі, все, тепер включаємо ось так. Виключаємо вентилятор і чекаємо, коли вже доїде. Доїхав, неочікувано, но доїхав. Скажіть, хтось сумнівався? Ніхто не сумнівався. Ідемо далі. А, та тут можна одного хрюнделя поставити. Давай, ХРЮДЕЛЬ, ти справишся. Я в тобі сумніваюся. Ну, як я і казав, я в Хрюнделі сумніваюся, але він мене здивував. Важкий був level, не знаю, як я його пройшов, але якось зміг. Що нам треба? Треба оцю, цю дорогу пройти за вісімнадцять секунд без крах-бабах. Та, там було так і написано крах-бабах. Робимо ось так, ось так. А взагалі можливо це зробити за вісімнадцять секунд? Але сподіваюся, можливо. Дивимося, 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 дивимося. Давай, їдь, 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 їдь. Ні, за вісімнадцять секунд не вийде в мене. Але без поломки зато вийшло. Окей, а як зробити з поломкою? А, ось так, ось так, точно. Та, бачите, ну, вже набагато швидше йде. Але оця от конструкція, мені здається, вона дуже нестабільна, вона в будь-який момент просто сама по собі перевернеться, впаде і більше не встане. А я, кстати, міг зразу так поставити. Навіть краху не було. Так, ідемо далі. двадцять другий level. Угу. Тут, до речі, вже дають мені механічну, механічну парасольку. Ставимо усе. Щось я наплутав, треба ось так робити. Геніально і, і легко, ось так буде все. Спокійно собі маємо доїхати. До речі, я думаю, я вам не казав, але мені ще й пружинку дали, яка щось така собі. Мені здається, краще, аби без неї я грав. Давай. Ну, але хоча б зірочку я повинен отримати. Ні, я навіть зірочку не отримав. Ні по часу не вклався, ні зірочку не отримав. Значить, без цього будемо все. Уже спокійно собі їдемо, нормально. Е, точно нормально, та. Е, ні, ми не встигаємо. Ми точно не встигаємо, та. Щось не так, щось тут. А, бо я на пів, на пів блока далі став. Для чого я на пів блока далі став? Стоп, яка підсказка? А, я поняв, треба ось так зробити. І буде швидше, так? І ось так ще зробити, все ідеально. Ну їдемо ми нормально. Чи встигнемо ми, чи ні? Мали би? Та, ми встигли, там залишалося сімдесят шість мілісекунд. І так, тепер ще треба забирати зірочку. Мені здається, треба зробити ось так і все буде.
А чому в перший раз не можна було оцим колесиком зачепити зірочку? І так, залишилося ще два левела. Ой, ні. Ой, ні. Капець, я, до речі, зловив флешбек, як я в дитинстві грав цей level, і я не міг його пройти був. Так, робимо ось так. Все, має все бути. І тепер робимо бум. Ти встигнеш за п'ять секунд? Мені здається, ні. Це підстава, це підстава, ти мав встигнути, Хрюндель. Походу, на цьому левелі я довго затримуюся. Робимо ось так. Та... Ой, ще швидше треба, ще швидше. Ви запам'ятали, що треба ще швидше? Можливо, ви і не запам'ятали, але я запам'ятав. Робимо ось так. То, точно в то ж саме місце. Я точно запам'ятав. Хрюндель, все ось так. Мужик, може поспішиш? Все. Залишилося у нас там щось в районі одна секунда сорок. Граємо ще раз. Тепер треба взяти зірочку і поїхати якось назад. Відбиваємося. Зараз ми котимося назад. Так, так, так. Стріляємо. Я думав, це буде складніше, але ні, нормально. Так, далі у нас чекає двадцять четвертий level. Я згадав, як я в дитинстві в це грав. Я ненавидів цей level. Просто ненавидів.
Two thousand years later.
Ну все, я пройшов приблизно дванадцять левелів. Я думаю, за це можна поставити вподобайку, та? А-а. Ну а під кінець я хочу погодувати свиню. Ну все, король у нас задоволений, тому всім пока.
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.